Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я в черговий раз хочу поговорити з вами на таку цікаву тему. Чому, власне, я вибрала цю тему? Давайте так спочатку. Значить, дуже багато людей звертаються із запитом тим, що загинули діти, загинув чоловік, загинула Ліана, як допомогти, як позбутися і як вирішити це питання. Друзі, це надзвичайно прикра ситуація, і я співчуваю, по-перше, всім тим, хто сьогодні постраждав, хто втратив синів своїх, дочок своїх, чоловіків своїх, дідусів, татусів і так далі. Я щиро-щиро від щирого серця, я просто вам співчуваю. І хочу вам сказати одну таку цікаву позицію, що війна принесла сум практично, якщо ще не принесла, то швидше за все, що вона все-таки принесе ось практично у кожну нашу домівку, тому що все рівно хтось у нас загинув. І цю біль практично неможливо забрати. Неможливо забрати в якому плані? В тому, що для цього потрібен час. Час, як кажуть, в цьому випадку є саме найкращий, тому що він лікує. Насправді дуже важко, дуже важко з цим справитися, але люди, які приходять до мене в індивідуальну роботу, вони запитують: Лян, чи ви можете допомогти? Так, звісно, можу допомогти, але я не можу повністю забрати цю біль. Я можу послабити ваші страждання, я можу послабити вашу тугу, я можу забрати ваш розпач, я можу допомогти трошки спокійніше до цього відноситись. Але сказати, що я 100% зможу вам допомогти, і ви забудете, і ви почнете жити, ви почнете радіти, тішитись, насолоджуватися і так далі. Ні, цього не буде, тому не марте, не створюйте собі ілюзій, не створюйте собі очікувань різних. Чому? Тому що насправді для цього потрібен час. Час – це від року до 2. Після 40 днів стає легше, після півроку стає легше, після року стає ще легше. І хтось справляється, ось, а комусь треба справлятися до 2 років. Ну, взагалі, практики, психологи і люди, які з цим працюють, вони говорять, що практично людина страждає, ну, як правило, більшість людей це до року часу. Після року відбуваються зміни, і людина позбувається цієї болі. Але знову ж таки, в кого є надзвичайно важкий стан, хто не може справитися, то я дещо можу просто послабити вашу біль. І буквально сьогодні говорила з клієнткою, в якої помер раптово чоловік, ще доволі молоді люди, там 50 з чимось років. Ось просто у вісні помер, рано не проснувся, вона пішла на роботу. Ось вона розказала, що розповість свою історію і поділиться, тому якщо буде ця історія, я обов'язково її для вас викладу і обов'язково поділюся з нею.
Отож, ще раз хочу подякувати всім нашим воїнам ЗСУ за те, що у нас є можливість записувати навіть це відео, тому що є якісний зв'язок, будемо так говорити, так? Ось, можливість спілкуватися з цілим світом. Ось, і дякую всім тим хлопцям, і дякую моїм підписникам за ваші запитання. І приношу співчуття тим, у кого війна сьогодні забрала найрідніших людей. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.